А у вас виникало питання, куди дівається жир, коли ми худнемо? Так? Давайте будемо розбиратися.
Куди зникає жир, коли ти худнеш? Під час схуднення вага може зменшитися на десятки кілограмів. Але куди дівається жир? Дехто думає, що жир виходить з потом або зникає.
Слухайте, так куди ж він так і дівається? Той самий жир.
У нашому тілі жир зберігається в жирових клітинах, адипоцитах. Вони нагадують резервуари, повністю заповнені жиром. Коли людина худне, їй не вистачає енергії, адипоцити починають відпускати жир. Жир розщеплюється на енергію, вуглекислий газ та воду. Цю енергію ми використовуємо для життя – вуглекислий газ та воду. Вуглекислий газ ми видихуємо через легені, вода виходить. Процес розпаду жиру запускається дефіцитом калорій, коли ти споживаєш менше енергії, ніж витрачаєш.